Є новина, друзі. Долар сорок п'ять, євро п'ятдесят п'ять. Економіст Устенко, який наближений до влади, каже, якщо ви вірите в долар сорок п'ять, то ймовірно, що нічого не зміниться, євро буде п'ятдесят п'ять. Чому він так говорить? Тому що в бюджеті на двадцять шостий рік саме запланована отака сума за долар, як сорок п'ять гривень, тобто ріст ціни долара. І знаєте, що це означає? А це означає, що оці всі обіцяні покращення з боку нашого уряду Свириденко, ну, на які нема де брати гроші, тому що там ніхто не дає, і Європа зараз чомусь мовчить і про п'ятнадцять мільярдів, яких не вистачає в цьому році доларів, і про сто двадцять мільярдів Зеленського, як почули, взагалі замовчали тепер про надання коштів Україні. А це означає, що оці всі підняття зарплат просто з'їсть інфляція. Тобто, знаєте, нам роблять фінт вухами. З одної сторони дають, з іншої сторони будуть друкувати, піднімати ціну на валюту. Ну і ваша зарплата реально не зросте, а залишиться такою ж мізерною, як і була. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.